Ну що, вітаю тебе. Зараз зроблю презентацію програми на півтора, на три і на шість місяців. Працювати будемо кожного тижня один раз. Онлайн-сесія групова. Основна група включає в себе шість модулів, тривалість півтора місяці. Перший модуль. Чому ти не отримуєш того, чого хочеш? Причина: ти в дитячій позиції. Чекаєш, що хтось прийде і все зробить за тебе. Який результат ти отримаєш? Ти нарешті візьмеш відповідальність за своє життя і почнеш діяти з дорослої позиції. Чому життя начебто проходить повз тебе? Яка причина? Ти живеш заради когось, не обираючи себе. Що ти отримаєш? Ти обереш себе і поставиш на перше місце своє життя. Протягом роботи в групі ти виявиш свої обмежуючі програми та переконання. Ти дізнаєшся, що потрібно робити, щоб нарешті змінити своє життя. Я дам тобі чіткі пункти, що потрібно робити, щоб твоє життя змінилось. Ти пропишеш свою точку А, де ти є зараз, та точку Б, куди хочеш прийти. Ми сформуємо намір та поставимо конкретну ціль. Це перший модуль. На першому занятті ми все це будемо пропрацьовувати. Ти чітко опишеш ситуацію, яка в тебе є зараз, і те, куди ти хочеш прийти. Друге заняття, модуль номер два. Чому ти постійно чуєш критику твоєї зовнішності та дій? Яка причина? Ти себе не любиш, не приймаєш своє тіло, свій шлях. Який результат отримаєш? Ти приймеш себе таким, який ти є. Полюбиш себе, приймеш свій шлях. Чому весь світ проти тебе? Відчуваєш несправедливість, постійно скаржишся на життя, людей, обставини, звинувачуєш інших у своїх проблемах, очікуєш, що хтось прийде і врятує тебе. Постійно відчуваєш, що ти нікому не потрібен, сором, провину, депресивні або пригнічені стани. Це все про тебе, так? Яка причина? Ти в стані жертви. Результат: ти вийдеш з стану жертви і кардинально зміниш відношення до життя. Жертвочка є в усіх, інколи вона вмикається, але якщо в цій жертві сидіти роками... Ой, я думаю, ти розумієш, про що я зараз говорю. Все це будемо прибирати. Чому ти постійно відчуваєш образу? Життя, люди, обставини начебто постійно тебе намагаються образити чи зацепити. Постійні думки: я ніколи не пробачу це. Це несправедливо. Постійна тягуча біль всередині, гнів, розчарування, жаль до себе, біль у серці, комок у горлі, сльози без причини. Якщо в тебе це є, то це значить, що в тобі є образа. І ми її будемо пропрацьовувати. Причина: ти носиш в собі образу і не можеш це відпустити. Який результат отримаєш? Ти нарешті почнеш відпускати образу і зрозумієш, що це твій вибір, який тебе руйнує зсередини.
Третій модуль. Чому ти не можеш проживати своє щасливе життя? В тому числі можуть бути проблеми зі стосунками, фінансові складнощі, внутрішні конфлікти, емоційна нестабільність, проблеми з реалізацією, відчуття, що я не на своєму місці. Яка причина? Тому що ти не приймаєш своїх батьків, є образа. Результат: ти приймеш своїх батьків та рідних такими, як вони є, тим самим зміниш своє життя. Я думаю, ви всі чули не один раз, що якщо відносини з батьками не найкращі, то із-за цього можуть бути деякі проблеми в житті. Про це зараз говорять абсолютно всі. І тут потрібно не тільки батьків прийняти, але й свій рід. Ми будемо над цим працювати. Якщо ти щось постійно терпиш, людей, їх слова, вчинки, якісь свої реакції чи дії у своєму житті, то ти нарешті перестанеш це робити. Приберемо три страхи, які тобі заважають жити. Страх бути незручним, страх критики, страх павуків, страх підійти до людини, страх проявитись, страх тварин, страх темряви і так далі. У кожного цих страхів повно, і ми на цьому модулі пропрацюємо якісь три. У кожного буде свій. Четверте заняття – стосунки. Чому в тебе не найкращі стосунки? Відчуваєш, що тебе не люблять, постійні ревнощі, залежність від партнера, постійний контроль, постійно доводиш свою цінність, тому що є відчуття, що тебе не цінять. Не можеш відстояти свої кордони, відчуваєш віддаленість свого партнера, холодність, немає відвертих розмов, відчуття, що твій партнер тебе не чує. Якщо це про тебе, які можуть бути причини? Тебе залишили у дитинстві, де ти відчув стан покинутості. Низька самооцінка, бо з дитинства чув слова «ти не такий чи не така», та кому ти така потрібна, подивись на себе, на що ти схожа. А от вона або він не такий. Постійне порівняння з кимось. Немає близькості, тому що хтось тобі заборонив бути відкритим і щирим з іншим, можливо, після зради. І за багатьох негативних переконань ти просто себе не любиш. От усе те, що ти чув або чула в дитинстві, кожного дня, коли нам батьки, бабусі говорили, також в садочку, в школі, одне те ж саме, воно все заклалося в нас на підсвідомому. І зараз ми начебто хочемо по-іншому, але не можемо, тому що підсвідомість каже зовсім інше. Підсвідомість, вона диктує твоє життя. Ти бачиш навколо себе все те, що записав протягом життя.
Результат, який ти отримаєш, ти нарешті пропрацюєш це в собі і вийдеш на новий рівень стосунків. Твій партнер зміниться для тебе. Ти відчуєш себе щасливим у стосунках, тому що твій партнер тобі відіграє роль, він співпадає твоїм внутрішнім програмам, твоїм переконанням. І як тільки ти їх в собі пропрацюєш, зміниться і твій партнер. Так, п'ятий модуль. Чому ти не можеш отримати те, що ти хочеш? Ти відчуваєш провину за себе, сором за свої бажання, прояви відчуття, що зі мною щось не так. Ти не можеш зробити якусь дію або навіть прийняти рішення, поки хтось не схвалить чи не дозволить. Постійне відчуття, що ти комусь винен, самокритика, не дозволяєш собі радіти життю. Не віриш у свої сили, постійно думаєш, що нічого не вийде. Сумніваєшся у своїх силах, постійний страх помилитися. Причина: у дитинстві тебе постійно критикували, порівнювали, забороняли проявляти власні відчуття, нав'язували відчуття сорому та провини, заборонили радіти життю. Всі ці і не тільки установки змусили тебе сумніватися у собі. Да, ти зараз часто задаєш питання, а чому я в себе не вірю, чому сумніваюся і так далі. В цьому є причина, ми все це будемо діставати і пропрацьовувати. Результат: ти почнеш проявляти усі свої емоції та бажання, ти будеш робити те, що ти хочеш і як ти хочеш, не питаючи ні в кого. Перестанеш себе критикувати і дозволиш собі бути щасливим. Повіриш у свої сили і почнеш впевнено діяти. Шостий модуль заключний на основній групи. Це буде модуль, де я буду відповідати на питання, тому що, я думаю, вони назбираються протягом цієї роботи, десь буде щось підніматися, якийсь стан, якісь питання, буду відповідати. Зроблю презентацію преміум групи, якщо хто не на ній, то я трішки про неї розповім. І допрацьовуємо те, що було недопрацьовано. От протягом цих п'яти модулів ми працювали над чимось, і якщо ще щось ти відчуваєш, що потрібно підшліфувати, то ми це зробимо. Ти зможеш написати запит, і ми його пропрацюємо. Так, преміум група включає в себе дванадцять модулів, тривалість три місяці, тобто шість попередніх модулів і шість вже нових. Сьомий модуль. Якщо це про тебе, втрата себе, життя не має сенсу, не хочу жити, внутрішня душевна біль через втрату близької людини. Є страх втрати близьких людей, роботу, гроші чи ще щось. Відчуття, відчуття, що весь світ може зникнути в будь-який момент. Яка причина цього? Втрата близької людини та непрожита закапсульована біль. От якщо ти втратив близьку людину, всередині утворилося дуже багато оцього душевного болю. Звісно, щось було прожито, проплакано дуже багато сліз, купа емоцій, але в будь-якому випадку там щось залишилося. І от те, що залишилося, ми будемо це проживати і вивільняти на практиці. Результат: ми витягнемо ту біль, яка сидить глибоко на підсвідомому, а ти зможеш прийняти ту важку втрату і тим самим прибереш страх втрати, втрати чогось ще, втрату роботи, близької людини. Чому ти постійно в тривозі? Намагаєшся все контролювати, думаєш постійно, як воно буде, не проживаєш життя в моменті тут і зараз, постійні нав'язливі негативні думки. Яка причина? Ти живеш майбутнім і не бачиш і не цінуєш те, що є тут і зараз. І результат. <clears throat> Ти відпустиш контроль, почнеш довіряти світу, перестанеш постійно думати про майбутнє і почнеш жити тут і зараз. Той самий модуль продовження, сьомий модуль. Чому твої бажання і мрії не здійснюються? Ти намагаєшся усім сподобатись, в твоїй голові постійно звучить голос. А що скажуть інші? А так не можна, це неправильно, будь як усі, так казати не можна і так далі. Чий це голос? Ти вже знаєш чий. Яка причина? Це стан хороша дівчинка чи хлопчик. Ти намагаєшся бути правильним, але не собою, не справжнім. Який результат отримаєш? Ти нарешті станеш собою, будеш робити так, як ти цього хочеш, і тобі буде байдуже на думку інших, бо ти обираєш себе. Восьмий модуль, знову стосунки. Чому ти нещасливий у своїх стосунках або їх зовсім немає? Тебе не поважають, тобою користуються, маніпулюють, принижують, ну тобто аб'юз. Ти не можеш проявити свої власні відчуття, емоції, бажання, навіть біль не можеш показати. В тебе немає довіри в стосунках. Яка причина? Ти можеш проживати сценарій стосунків своїх батьків. Ти себе не поважаєш, твій аб'юзер показує тобі твоє ж ставлення до себе. Ти або хтось тобі заборонив проявляти свої справжні емоції. Да, якщо ти ще не розумієш, то твій аб'юзер ставиться до тебе рівно так, як ти сам до себе або сама до себе ставишся. Все це будемо пропрацьовувати, будемо обирати себе. Це потужна трансформаційна робота. Результат: ти зміниш ставлення до себе і тим самим до тебе по-іншому почне ставитися твій партнер. Ти почнеш проявляти свої емоції та бажання, з'явиться довіра у стосунках.
Дев'ятий модуль. Над чим будемо працювати? Тут ми попрацюємо над тілом. Взагалі, все, що ми будемо пропрацьовувати, ми завжди будемо намагатись відчувати, де цей енергетичний блок в тілі. Тому що будь-яка програма негативна, вона десь відкладається у тілі. І під час роботи ми будемо відчувати десь холод, десь тепло, десь може рука спітніти, сама рука. Тобто все тіло буде сухе, а якась частинка буде мокра. Ну, тобто може відбуватися якісь цікаві речі з тілом, тому що буде виходити негативна енергія. І це норм. А цей модуль дев'ятий ми конкретно попрацюємо над тілом алергії, проблеми в тілі, симптоми, які повторюються, хронічні хвороби. Перед модулем ви зможете прописати, що кого турбує, я напишу, як це потрібно буде зробити, і ми будемо це пропрацьовувати. Кожен буде пропрацьовувати своє, я буду вести. Ти зрозумієш, чому в тебе та чи інша хвороба і що тобі потрібно зробити, щоб її не було. Все це будемо пропрацьовувати. Десятий модуль. Тіньові сторони. Що це тіньові сторони? Те, що не прийнято у соціумі. Якщо тебе дратують люди, коли вони наглі, агресивні, голосно сміються, дозволяють собі більше, ніж інші, проявляють сексуальність, не просять дозволу, вимагають, зляться відкрито, говорять ні і не виправдовуються, захищають особисті кордони, не догоджають, дозволяють собі бути поганими і так далі. Це все те, що тобі заборонили, або ти сам собі заборонив. Це тіньові сторони. Ти собі не дозволяєш бути таким. Ти або хтось інший заборонив тобі бути таким, але це все твої частини, і не приймаючи, ти не ціли, не приймаючи їх, ти не цілісний. Якщо ти не усвідомлюєш свої тіньові сторони, то вони управляють тобою. Перечитай ще раз це речення. Якщо ти в собі щось не усвідомлюєш, то оці тіньові сторони, вони тобою управляють. Який результат ти отримаєш? Ти приймеш свої тіньові сторони, почнеш їх екологічно інтегрувати у своє життя, та тебе більше не будуть дратувати такі люди. І що найголовніше, ти станеш цілісним, тому що це все твої частини, вони твої. Не приймаючи їх, ти не приймаєш себе. Світло ти приймаєш добре, щось хороше. А от негативне прийняти не так просто. Но коли ти це приймеш, твоє життя зміниться кардинально. Одинадцятий модуль. Запис техніки для самостійного пропрацювання. Ми запишемо практику.
Я скину її тобі, вона в тебе буде в записі, і ти зможеш під неї пропрацьовувати будь-який свій запит, що б це не було. Тобто всі ці модулі до цього ми навчалися, працювали разом, а тут ти в записі зможеш пропрацьовувати щось самостійно. Також е, на цій сесії ми допрацюємо те, що було недопрацьовано протягом оцих десяти модулів. Якщо в тебе ти відчуваєш, що десь ще якась образа залишилась, десь неприйняття себе, чи ще щось, ти це, про це напишеш, і ми це допрацюємо. Ну і є можливість написати і пропрацювати свій власний запит, якого не було ще в модулях до цього. Ну, якась твоя ситуація. Так, і дванадцятий модуль. Я відповідаю на питання, тому що знову виникне багато питань, зможемо поспілкуватись. Я розкажу щось цікаве. Кожен з вас зможе поділитися своїм станом внутрішнім, які зміни вже відбуваються. Ну і презентую віп-групу, якщо кому цікаво, я про неї трішки розповім. Так, ну і віп-група включає в себе вісімнадцять модулів, тривалість шість місяців. Тобто всі оті дві групи, які ми розглядали до цього, три місяці, і ще три місяці віп-групи. Це ще е, шість модулів. Але тут ми вже працюємо два рази на місяць. Не чотири, а два. І на цих модулях е, буде довільна тема, довільні програми, ну тобто будемо працювати згідно вашого запиту, вже індивідуально. Це також групова робота, але ти доєднуєшся, вмикаєш мікрофон і можеш задати питання, ти можеш конкретно озвучити свою ситуацію, і ми можемо тебе розібрати. Ну, прям пропрацювати твою ситуацію, що б там не було. Ну, тут і консультація, і супроводження, відповідає на питання, індивідуально пропрацьовує запит учасника. Ти можеш задавати питання в чаті не під час сесії, а в будь-який інший час. Я можу десь надати супроводження, проконсультувати, тому що коли ми працюємо з підсвідомим, стан внутрішній буде змінюватись, буде йти дуже потужна робота. І тут бажано, щоб хтось супроводжував. Так, ну що, по презентації в мене все. В наступному повідомленні ти отримаєш короткий опис, і ти зможеш забронювати місце у групи, яка тобі сподобається. Чекаю на тебе.